А це вже Сирецький парк. Сирецький парк, як зайдеш в Сирецький парк з метро Сирець і пройдеш певною дорогою, то можна потрапити в дендропарк Сирецький. Дендропарк Сирецький, він огорожений, там платний вхід. Можна взяти санки. Там є такі локації похилі, де можна на санках покататися. Там просто погуляти, покататися на санках. Ну, лижні там немає, не пристосовано. Но, в принципі, місце, де можна вигуляти себе <laughs> на свіжому повітрі, особливо після хвороби, і попасти в гарне таке ну, спеціально приготовлене в дендропарк, як то, звичайно, на Сирців можливо. Ну тут Сирець ще, він загадковий, ще багато що тут є річечки, які так проложені, вони так запаковані гарненько, і дорожки, навіть екскурсії проводять. Одним словом, ну, якщо робити зйомки, то це ніхто не скаже, де це тебе відпочивала. А це в Києві.